Але вже ми, коли їхали по дорозі, нам зателефонували і сказали, не їдьте в своє село, бо вже вашу вулицю б'ють і вже ваша сусідка згоріла.
Світлана Севрюк згадує свій останній візит у рідне село Будівельне Глухівської громади. Тоді вона з чоловіком Миколою повернулася додому за найнеобхіднішим. Подружжя потрапило під атаку еф пі ві-дронів. Вибиралися пішки через кукурудзяне поле, під гул двигунів безпілотників та звуки вибухів.
Ну, що робити? <laughs> Кіт наш був вдома, хатній, документи були у підвалі. Ми ж не, не, не збиралися виїжджати вже назовсім, а думали, що ще ж приїдемо, і коли ж уже ж воно ще ж і, і час на вулиці дозволяв. Ось. Ну, а так сталося, що прийшлося пробиратися через поле, через кукурузу до свого будинку, забирати кота, документи, що там іще ми змогли забрати, ще вкинути те, що ми могли унести.
З початку осені дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни інтенсивно випалюють прикордонні села Глухівщини. До цього, розповідає пані Світлана, вони вже зруйнували сусідній Студенок. Село спорожніло після щоденних атак. Розуміючи, що черга може дійти і до них, Світлана з чоловіком почали готуватися. Потрохи перевозити речі в орендований будинок в іншому селі. За кілька місяців Будівельне повторило долю Студенка, каже жінка. Зараз тут десятки зруйнованих будинків і покинутих дворів. сьомого жовтня росіяни спалили й будинок родини Севрюк.
Трошечки, ну, ми не встигли, ми не встигли, нам не хватило часу, ми так трішки вивезли, що там, то, то картоплі, то моркви, то буряка, що, що могли там, з одежі, що. А так, в основному, все згоріло. Меблі згоріли, згоріла, згоріла газова плита, ну і там таке, все ж і штори, і паласи, все, все, все погоріло.
В останній день у Будівельному Світлана на власні очі бачила, як по їхній вулиці влучили три дрони. Вже згодом дізналася, два поцілили у медпункт, третій – у будинок сусідів.
І ми та швиденько-швиденько все, що, що змогли, ухватили, і через город за село. Благо, за село недалеко було бігти, то ми, і ми дуже за, за село вийшли, і летить і знов, чуємо, знов гудить. І, а там кукуруза стояла, ми заховалися, заховалися у кукурузу. От, і другий вибух. І ми потім виходимо вже з кукурузи. Це, це, це все секунди, ну це було по времени, як наче у меду. Ти йдеш, і ноги не йдуть, і цей страх, тебе гоне і паніка.
Світлана каже, за роки війни в Будівельному вони бачили все – артилерію, гради, міномети, каби. Але не думала, що найстрашніше – це крихітні безпілотники, які точково випалюють усе дотла. Саме такими дронами росіяни знищили дім родини, у якому Севрюки прожили понад тридцять років.
Я сама нас бачила, бачила ці дрони, які запалюють будинки.
Е, то, ви знаєте, вона, вони невеликі. Вони, як я казала, із моєї шестилітрової каструлі кришка, отаке воно невелике, летить, але що воно воно запалююче таке несе, що воно запалюють, е, як такий будинок, що він дерев'яний, і так обкладений цеглою, все, то вони запалюють з першого, мабуть, разу, може, з другого.
До війни життя родини Севрюк у Будівельному було спокійним. Вони переїхали сюди ще у дев'яностих, облаштували дім, посадили город, тримали господарство. Земля тут родюча, повітря чисте, а саме село, розповідає Світлана, стоїть на пагорбі й потопає у лісах.
А коли перейшли, е, село дуже мені подобало, подобається, і подобалося, і подобається. Чому? Тому що е, сама, сам ландшафт, саме, саме розположення, дуже багато зелені, воно на висоті, вийдеш зранку, е, краса неймовірна у кожну пару року. От, е, було, що, як кажуть, і сфотографувати, і на відео потім зняти, то е, подобалося.
Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять першого року. З самого ранку іде сніг.
Повним людей Будівельне залишалось навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії. У перші роки село не дуже чіпали, тож люди намагалися триматися за звичне життя. Місцеві мешканці працювали на вапняному заводі, який діяв аж до дві тисячі двадцять третього року. Все змінилося, каже Світлана, коли обстріли почастішали й оголосили евакуацію.
Таке враження склалося, на нібито село вимерло. От не чутно було дитячого крику, сміху, оцього, у цього всього його не вистачало, і воно, як сказати, м, село почало занурюватися, так сказати, у тишу, у кокону такі, кожен, кожен сам.
Попри періодичні обстріли, родина не хотіла покидати дім. Севрюки навчилися жити під звуки війни, прислухалися, з якого боку вибухи, ховалися в підвал, часом ночували там. Згодом почало прилітати вже по їхній вулиці.
У двадцять восьмого лютого двадцять третього року це прилетіло воно як по городам, м, по нашій вулиці, і потім іще там перед школою прилетіло з мінометів по будинках. Ну, це таке були, пошкодження були значні, ну, ну не смертельні, так сказати.
Нині родина Севрюк поступово адаптується до життя в іншому селі на Глухівщині. Після втрати дому вони мріють знову посадити город, зробити квітник біля хати. Поруч із ними ті, з ким разом пережили страшні дні. Двоє песиків і кіт на прізвисько Сірий. Їх Світлана та її чоловік Микола врятували з Будівельного.